Вітаю! Знаєте, є такі історії, які, здається, чув кожен. Але від цього вони чомусь не стають менш зворушливими, правда? От сьогодні ми й зазирнемо в самісіньке серце однієї з таких історій. Це розповідь про собаку, чиє ім'я, ну, воно вже просто стало синонімом слова «вірність». Тож давайте розбиратися, в чому ж тут магія, в чому секрет історії Хатіко.
Ось ці слова належать Марії Морозенко, авторці української адаптації оповідання. І вони, знаєте, ідеально задають тон. Одразу виділяють три ключові почуття, на яких тримається абсолютно все – вірність, надія і, звісно ж, безмежна любов.
Так у чому ж її секрет? Чому ця, на перший погляд, така проста історія про собаку змушує серця стискатися по всьому світу? Давайте спробуємо знайти відповідь, розкладемо її на частинки, від реальних подій до майстерності, з якою вона розказана.
І почнемо ми, звісно, з самого початку. В основі цієї неймовірної історії лежить реальний, справжній зв'язок. Зв'язок між собакою породи Акіта на ім'я Хатіко та його господарем, професором університету Хідесабуро Уено.
Усе починається, як і безліч інших історій. У домі з'являється цуценя. І це була Акіта, японська порода собак, яка відома своєю сміливістю. От ви тільки уявіть, колись їх навіть для полювання на ведмедів використовували. І цей факт насправді важливий. Він багато говорить про неймовірну силу духу та відданість, що просто закладені в цій породі. Дружба ж не виникає на порожньому місці, правда? Тож подивимося, як саме крок за кроком будувався цей дивовижний зв'язок між професором і його собакою, починаючи з їхньої найпершої зустрічі. Що цікаво, Хатіко з'явився у житті професора не просто так. Це був подарунок. Подарунок від вдячного студента, який був переконаний, що саме знання, отримані від професора, допомогли йому досягти успіху. Виходить, що ця дружба від самого початку народилася з поваги й подяки. Професор Уено, у якого до цього вже було семеро улюбленців, дає цуценяті ім'я Хатіко. Японською це означає «восьмий». І вже в самому цьому імені відчувається, що для професора це не просто ще один собака. Ні, це продовження довгої історії любові і готовність знову відкрити своє серце.
І цей зв'язок був миттєвим. Як пише авторка, маленьке цуценя, що почувалося таким безпорадним далеко від дому, відразу ж заспокоїлося в руках професора. Його лагідний голос, його теплі руки – усе це миттєво завоювало довіру Хатіко.
І їхня дружба, як і будь-яка справді міцна дружба, зміцнювалася щоденними ритуалами. Кожного ранку Хатіко проводжав професора на вокзал. І щовечора, рівно о п'ятій, він повертався на той самий перон, щоб зустріти його. Цей простий ритуал став не просто звичкою, а такою собі мовчазною обіцянкою, свідками якої були всі навколо.
А ось і вона, ключова обіцянка. Ці слова професора стали для Хатіко справжнім законом, основою його непохитної віри. Він пообіцяв, що повернеться, а Хатіко, Хатіко повірив.
І саме тут історія робить трагічний, просто незворотній поворот. Одного дня професор не повернувся. Раптова смерть на роботі обірвала його життя, але не змогла обірвати віру його відданого друга. Саме з цього моменту і починається легендарне, нескінченне очікування Хатіко.
А щоб зрозуміти, чому ця історія розказана з таким глибоким, таким пронизливим почуттям, варто дізнатися трохи більше про саму авторку.
Критики часто зазначають, що кожна історія Марії Морозенко буквально заряджає читачів емоціями добра і співчутливості. І знаєте, це зовсім не випадково.
Секрет цієї емоційності, він криється в особистому досвіді авторки. Коли Марії було лише дев'ять, вона пережила страшну трагедію – загинув її тато. Цей біль, який вона пережила так рано, як вона сама згадувала, розвинув у ній глибоку емпатію. Це здатність відчувати чужий біль, ніби він твій власний. Саме тому її твори настільки щирі. Вона не просто описує події, вона ніби проживає почуття своїх героїв разом із нами.
Тож як авторці вдається взяти, здавалося б, просту історію і зробити її настільки потужною? Давайте зазирнемо в її письменницьку майстерню.
Ну, по-перше, історія Хатіко – це анімалістичне оповідання. Звучить, може, трохи складно, але насправді все дуже просто. Це історія, де головний герой – тварина. І такі оповідання особливі. Вони дозволяють нам подивитися на звичні людські почуття, любов, вірність очима тварини і побачити їх у найчистішому, неспотвореному вигляді.
А ось і головний секрет майстерності. Сила цієї історії не лише в сюжеті, тобто в тому, що сталося. Ні, головна магія в деталях, у тих дрібницях, які не рухають історію вперед, але змушують нас відчувати. Подумайте про це так. Сюжет – це ніби скелет історії. А всі ці описи, думки героїв, дрібні деталі – це те, що робить її живою. Те, що змушує наше серце битися частіше.
І це чудово ілюструє, як саме авторка викликає в нас емоції. Вона ж не просто каже «Хатіко чекав». Ні, вона описує його сумний погляд, його нічні страждання, коли він скавчав, оплакуючи втрату. Вона показує, як його вірність надихала інших людей на доброту. Торговці його годували, залізничники оберігали. Саме ці деталі, ці дрібниці і змушують нас по-справжньому співпереживати.
Тепер перейдімо до завершальної частини і подивимося, яким же став спадок Хатіко. Отже, ключовий момент. Хатіко не вірив у смерть господаря. Для нього існувала лише обіцянка. Професор завжди дотримував свого слова, а значить, і цього разу мав повернутися. Ось ця непохитна дитяча віра і є серцем його легенди.
А тепер просто вдумаймося у цю цифру. Десять. Десять років. Не день, не місяць і навіть не рік. Цілих десять років. У спеку, в дощ, у сніг. Він приходив на одне й те саме місце. І чекав. Знаєте, іноді одна єдина цифра може сказати про вірність набагато більше, ніж тисячі найгарніших слів.
І з часом історія Хатіко стала відома всьому світу. Люди спеціально приїжджали на станцію, щоб на власні очі побачити це живе втілення вірності. І сьогодні на тому самому місці стоїть пам'ятник, який став популярним місцем зустрічей і, звісно, символом непорушної любові. Навіть в останні миті свого життя Хатіко не забув господаря. У його згасаючій свідомості знову з'явився образ професора, знову пролунав його голос з тією самою обіцянкою. Його любов була з ним до самого-самого кінця.
І на завершення нашого розбору питання, яке ставить сама авторка. Історія Хатіко – це ж не просто сумна розповідь, це нагадування про силу вірності, про важливість дотримуватися свого слова і про любов, яка може тривати цілу вічність. Можливо, саме цього ми й можемо навчитися у тварин?